У середмісті Житомира відбулась мирна акція «Не мовчи, полон вбиває». На підтримку військовополонених та зниклих безвісти зібрались понад півсотні людей. Це родини військовослужбовців, друзі та небайдужі місцеві жителі. Організаторка акції Анна Лобова, дружина оборонця Азовсталі. Жінка розповідає, що чоловік потрапив у полон за наказом і був тяжко поранений під час теракту в Оленівці.
17 серпня 2022 року на відео з лікарні ми побачили, що він живий. З того, що він перераховує на відео, це багато осколків по всьому тілу, це поранення голови, в нього перебінтована рука, там щось воно з тримачем через шию і все. І відомо, що на 1 грудня 2022 року він ще перебував в Донецькому госпіталі. Всі зусилля направлені на те, щоб повернути хлопців, перш за все важко поранених, додому.
Син Анни Щіпанської, військовослужбовець Маріупольського гарнізону, який 22 місяці знаходиться в полоні. Єдине, що знає про сина, каже жінка, те, що він живий та перебуває у Донецькій області.
Моє серце 22 місяця в темниці. Його накриває так, що неважливо.
Триматися допомагає молодший син, каже Анна.
Тільки раді його посмішки стараюся жити, донатити, допомагати нашим шпиталю, хлопцям на нулю.
Я намалював малюнок про дві руки. І з нього зробили календар.
Там на цій руці було написано «Слава ЗСУ і всім, хто боронить Україну. Брате, чекаю на тебе». Дві руки жовто-блакитна і на кожній написано.
81-річний Франц Свобода чекає з полону свого онука, військового лікаря, який працював у Маріупольському військовому госпіталі.
Більше півтора року знаходиться в російському полоні, і все вже з весни ми навіть не знаємо. Ми знаємо, що він десь знаходиться на Донбасі в тюрмі там, але зараз ніякого зв'язку у нас немає. І ми не взагалі дуже переживаємо, плачемо, скучаємо за ними і все. І думаємо, що може Бог дасть все-таки він повернеться живим і здоровим додому.
Тетяна Гойдик разом з мамою та друзями прийшли говорити за свого брата та його побратимів. Чоловіки зникли безвісти у січні 2023 року.
Понад рік ми нічого не чуємо про своїх рідних. Вони герої. Чому всі мовчать про 95-ту? Ми кожного дня не живемо, тому що, напевно, статус безвісти пропавшого – це найгірший статус, який може тільки бути. Ти не знаєш, де твій рідний, ти не знаєш, що тобі робити. І ми б хотіли дуже звернутися і до влади, і до всіх координаційного штабу, хотіли б до нашої розвідки. Будь ласка, допоможіть, допоможіть нам визначитись, допоможіть нам знайти наших рідних.
Бути голосом полонених, щоб про них не забували – ось головна мета акції, розповідає сестра зниклого безвісти Валентина Волкова.
Робити так, щоб соціум не забув про наших рідних, не забув про тих героїв, які з перших днів війни захищали країну віддано.
І наша мета – це щоб міжнародні країни, міжнародні закордонні платформи не забували говорити про це, щоб вони ніхто не стояв осторонь сьогодні і намагався привертати, тиснути на країну-агресора, щоб хлопці полонених поверталися додому.
Завершилась акція мирною ходою по пішохідній Михайлівській. Катерина Тарасюк, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.